Успіхи росіян на полі бою є тактичними та обмеженими, і Україна може перемогти у війні.
В НАТО назвали условия, при которых войска Альянса вступят в прямую войну с Россией на Украине.
Таку оцінку ситуації на фронті дав голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Зараз росіяни досягають обмеженого прогресу, який не є ні оперативним, ні стратегічним. Найважливіше те, що ми продовжуємо надсилати Україні допомогу. Але чим довше триватиме війна, тим складніше це робити. Адже багато країн вже два роки дають зброю і боєприпаси із своїх запасів. За його словами, партнери України зараз можуть зробити дві речі: продовжувати надавати озброєння з власних запасів і ще сильніше тиснути на оборонну промисловість, аби вона виробляла у рази більше боєприпасів та іншого військового обладнання.
Марік, дякуємо, що знайшли час бути з нами.
Dzień dobry, вітаю, слава Україні.
Слава героям! Давайте трохи поговоримо. Знаєте, от у нас тут є кілька тез для того, аби з вами їх отак от потлу... чи ви їх потлумачили нам. От кажуть про таку собі міні-конфронтацію Ерефії з НАТО, та Путін от е, таким чином він напучує, значить, і суспільство, і інформаційний там порядок денний е, накачує, значить, про те, що готовий нібито до міні-операції з одній з країн, е, але бачить реакцію Заходу, і поки от воно все в такому нібито підвішеному стані. Про це вже е, і заявляє в тому числі і очільник вашої польської розвідки. От що ви думаєте про такі історії? Вони на кого спрямовані і, в принципі, яка доля реальності є у таких заявах?
Дивіться, це то, що каже наша розвідка, це, звісно, так і може бути. Вони передбачають завжди найгірші сценарії, і це правильно, що вони про цей сценарій говорять, щоб потім не було несподіванок.
Угу.
Але подиви, давайте реально подивимося, чи, чи Путіну реально вже е, треба відкривати другий фронт. Ну, не думаю, коли він не може е, при такому, при таких умовах, які були в Україні, брак допомоги між іншими штатів, і, і теж, будьмо чесними, Європа теж в якомусь більш незрозуміло якому летаргу жила, тому, тому він не може здобути одної області, так насправді, в Україні, а він хоче воювати з всім НАТО. Но навряд чи, він хіба забув, або навіть ні, він добре собі усвідомляє, що ракета з Фінляндії летить до Петербурга в три хвилини. Це набагато швидше і ближче, ніж, ніж було до тої пори. З Польщі, до речі, в Каліні, в Крулевець також досить швидко. З Данії чи Скандинавії то те ж саме. Тобто тут Це наступна лякалочка така, типу, ну, ну що їм залишилося так насправді на болотах? Ну, лякати тільки. А то блискати ядеркою, а то, що ми підемо на Літву, а то ми на, на Сувальський коридор, а ми ту, а ми то, а ми там то. Ну, а так насправді єдине, на що вони здатні, то вбивати людей в країнах Євросоюзу, підкупувати людей е, або через гроші, або через компромат, е, водити гібридну війну, атакувати е, мережі, сіяти е, ворожу пропаганду і так далі. А воюють вони так насправді в Україні. Вже вони воюють і давно вже в Україні з НАТО. Тобто, де тут логіка? Ви тепер НАТО хочете атакувати, а що до той пори було? Це ж ви говорили, що ви в Україні з НАТО воюєте, що там були негри, поляки, там, що хтось інший і так далі, там, не знаю, позаземські цивілізації і так далі, і так далі. Е, і що нагле сталося? Ви хочете з НАТО воювати? Це ж ви ж хотіли якраз, е, кажу про Кремль, вони окреслювали червоні лінії, щоб НАТО тільки не дійшло отут. А НАТО вже тут, саме тут. Навіть як Україна не в НАТО, НАТО вже поруч з вами, Фінляндія, Швеція. Е, ну, і далі, я думаю, е, чекаємо, коли Україна буде в НАТО. Е, а навіть як вона не буде в НАТО, вона буде мати такі договори, поки не закінчиться війна, я думаю, вона не буде в НАТО, але буде мати такі домовленості, такі договори, що вона практично буде мати армію як в НАТО, систему політичну, як деякі країни НАТО, і НАТО, до, до речі, буде вже е, зі своїми базами в Україні. Про це говорить і Макрон, і багато інших. Тобто НАТО буде вже отут, біля вас. І, і все, ця, ця велика там, пам'ятаємо, що почалася повно ця масштабна е, інтервенція, як то вони називають, а це насправді війна е, в Україні, е, з того, що НАТО мало піти назад, між іншими, так? Мала відбудуватися е, зона впливів. Но поки що НАТО пересувається на схід, і на схід, і на схід, і на схід.
Да, Марек, ваші слова от стосовно НАТО і України, та, та е, НАТО у вуха, як кажуть у нас українська є така приповідка, ну це так, трошечки лірики. А тепер хочеться, от у нас там три хвилини із дещицею залишається. Я дуже хочу з вами поговорити ваші відчуття от від того, що у нас в Україні і в медіа часто називають україно-польською кризою, та в плані стосунків, в плані відблокування кордонів, в плані е, тієї трансформації е, відносин, які е, відбуваються між Україною і Польщею. Що бачите ви з польської сторони і як ви, знову ж таки, е, бачите, якщо бачите вихід із цієї ситуації, щоб вона була так званим він-віном?
Сідати, вирішувати, находити консенсус, розмовляти, розмовляти, ще раз розмовляти. Більш того, нам треба разом, Польща і Україна, опрацювати стратегію дії, мати різні тактики на різні події, передбачити підводні камні, рухатися помалу до спільного договору, великого договору, який буде обнімати майже кожну галузь, і, і, і на цьому працювати. Не, поки що і в Польщі, і в Україні, на жаль, є така тенденція, що е, у нас і у вас тепла вода в наших відносинах завжди буде і нічого не, не станеться. Ну, ми забуваємо, що, про, що є інші гравці е, між нами, так? Той, той наш північний сусід, між іншим, але теж і деякі країни Євросоюзу теж мають деякі е, інше ставлення чи бачення на деякі події в, в Україні, в Польщі і так далі, і так далі. І коли ми не будемо тих всіх факторів е, включати в роботу і розуміти, де нам рухатися, ми будемо е, так спонтанно гасити пожежі. Але це ж не про це мова в відносинах. Відносини між нашими мають бути е, сталими, мають бути передбачувальними і, і мають бути е, іти по якимось, е, мати рішення на різні сценарії. Е, А я думаю, що ні Польща, ні Україна такого сценарію не має і, і, і не маємо розробленої такої стратегії. А це треба сідати, говорити, говорити і находити консенсус. А консенсус – це той момент, коли ні ми, ні ви не втрачаєте, а разом можемо таки е, змінити, і я не боюся того слова, змінити геополітику е, в Європі, геополітику в Європі. І це сьогодні видно.
Марек, Dziękujemy bardzo. Дякуємо вам за те, що ви знайшли час і можливість поспілкуватися, поділитися вашими думками. Спасибі велике. Спокійного, мирного дня вам бажаємо. Польський політолог і журналіст Марек Сіран був з нами на живому зв'язку.